Вітаю всіх! Тепер продовжуємо тему контрнаступу України під оцею цією гидотньою. Такі тематичні відео. Статистика, що готові там терпіти війну, чи ще що, це бред повний, ви ж побачили. Тепер ось написали, і я з цим згодна, що резерви, які повинні були йти на контрнаступ, ресурси, які готувалися для контрнаступу, задіють зараз для захисту. Задіються вони зараз. Тепер, будь ласочка, дивимось, чи дійсно Україна зараз використовує резерви для стримання лінії фронту, які планувались на контрнаступ? Чи дійсно Україна зараз задіє всі резерви, які планували на контрнаступ для стримання лінії фронту? Чи дійсно це так? Чи дійсно це так? Е, не все. Не все. Не все. Частково так. Втрати серйозні, руйнування, втрати ресурсу. Україна в ролі жертви. Це треба вже зрозуміти. Дежавю. Повторення двадцять другого року на тему жертви. Лінія бойового зіткнення дуже важка. Дуже важка. Там потрібна допомога. Тиск обставин сильніший. Влада це розуміє. І по- потрібна нова сила на захист. І воно йде туди. Воно йде. Дійсно, це воно йде. Воно йде і... Так, тепер подивимося. Давайте у листопаді наступ ворога буде призупинений, зупинений. У листопаді наступ ворога буде зупинений. У листопаді наступ ворога буде зупинений. Зірка кубків – ні. Ні, не буде. В загальному вигляді ні. Можливо, на якихось ділянках це потім розглядатиму. У мене сил нема, не хочу. Угу. Не дуже то й зупинено воно буде. Рух є, карти руху є. Скажімо так, це на все на довгострокову перспективу. Скажімо так, виїжджати чи не виїжджати, небезпеки, давайте все це через приватні розклади. Донецька область особливо, у вас там залишились маленькі міста і села. Я ж не буду це розглядати все на широкий загал. Це просто нереально. У мене сил таких немає. Через індивідуальні розклади. Для конкретних людей, які є небезпеки. Все. Херсон, Херсонська область, також пишемо індивідуально, бо починаються про маленькі міста. Я робила раніше, тобто, коли був час, так, я, я перебирала область Херсонську. Зараз такого часу немає. Харківська область. Великі міста є у профілі, дивіться. Починаючи з двадцятого жовтня по карті дня орієнтуємось, це в мене день закінчується картою дня. Від карти дня до карти дня. Там є розклади.
Маленькі села знову ж таки через приватні. Я не можу розглядати кожен населений пункт, це фізично неможливо.